Мамо, іде вже зима, снігом травичу вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? В неньки ж питала дитина. Ні, не кожна, откаже мати. Он де бачиш, пташина шивенька, шкаче швидко отам, біля хати. Ще ж осталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знов прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, чвірінькають так, мов їм на зиму байдуже, бач, розспівалися як. Не байдуже ті пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де водичі дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. А що співає? Чудна, краще шукала б жарна. Спів пташині, потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташина серденько, жде, що знов прилине весна.